Я вас вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про Юпітер, про саму велику планету, яка вже двадцять шостого травня змінить своє місцеположення. Вона перейде у знак Близнюки. Останній раз вона там перебувала дванадцять років назад, тому що цикл у Юпітера дванадцять років. Тобто навколо Сонця він обертається протягом дванадцяти років. Отже, у кожному знаку він знаходиться рівно один рік. І от зараз, двадцять шостого травня, він переходить в знак Близнюки і буде там знаходитись протягом року. І про що це нам? Коли він був у Тельці, також рік, нас турбували питання такі земні, матеріальні, кордони, наші статки, матеріальне благополуччя. Все він розширював і розвивав те, що стосується матеріального. Зараз, коли він перейде в Близнюки, він буде працювати над нашим інтелектом, над нашим мисленням, над нашими думками, нашими розмовами, подіями, ситуаціями. Тут він буде давати розширення. Взагалі, Юпітеру не дуже подобається знаходитися в знаку Близнюки, тому що це для нього якби дріб'язково, тому що Юпітер, як я вам сказала, це сама масштабна, сама велика планета, вона поважна, вона любить, щоб її поважали, в нього великі амбіції, він любить давати поради. А коли він заходив в Близнюки, а Близнюки – це про менші масштаби, це такі люди, як можна назвати, прості учні, які тільки навчаються жити, в них багато ситуацій, але вони такі, як би сказати, невеличкі, дрібні і не дуже важливі, якби, для Юпітера. Тобто йому там не дуже подобається, не бачить він там такого розмаху і масштабування. Отже, але все рівно йому там прийдеться бути один рік. І згадайте, що у вас було дванадцять років назад, це приблизно був дві тисячі дванадцятий рік. Які у вас тоді відбулися зміни, це саме стосується якихось ситуацій, переїздів, переміщень, що тоді у вас змінилося? І от десь приблизно те саме буде у вас турбувати протягом наступного року. Ще Юпітер – це дуже, як я вам сказала, розумна планета, поважна, і він любить повчати інших. А Близнюки в цей час, навпаки, будуть змушені Юпітер чомусь навчати. І це про те, що які б ви не були мудрі, розумні на цей час, які б ви не були вже значущі, але коли Юпітер заходить в Близнюки, вам знову прийдеться сісти за парту, образно кажучи, щось вивчати нове, щось здобувати, бути в, в різних ситуаціях, скажімо звичайними словами, повернутися у стан учня. Успіх буде чекати в цей період тих, хто вже навчається, хто багато читає, хто, можливо, пише е, книги, кого більше турбують різні інтелектуальні питання.
Тобто в цей час потрібно трохи відкласти матеріальні свої задачі, те, що ми робили протягом минулого року, коли Юпітер був у Тельці, і почати вивчати, вивчати щось нове, те, що вам до сих пір не зрозуміло, але вас дуже цікавить. Також це вдалий період для нових знайомств, для спілкування, для поїздок. Дуже буде цей період гарним для повітряних знаків. Це у нас близнюки, Терези і Водолій. Ці знаки, вони завжди більше всіх прагнуть до комунікацій, до інформації і до різних ситуацій. В цей час ви можете також придбати новий транспорт, можете подорожувати, прокладати нові шляхи, але такі масштабні. Всі люди будуть мати багато навчання, багато курсів, шкіл, думок про те, де навчатися. Вивчення мов буде цікавити людей, курси водіїв – це також сюди. Підвищиться престиж вчителів, педагогів, гуру. Можливо, більшість, багато людей стане також вчителями для інших. І також розів'ється дуже багато інформаційних каналів, нових, нові потоки інформації. І також це буде стосуватись про розширення нашого інтелекту взагалі. І зараз я вам постараюсь коротенько розказати для кожного знаку зодіаку, в яку сферу попадає Юпітер і яку сферу життя він буде реформувати, буде розширювати, буде масштабувати і буде мати там вплив такий авторитетний. Юпітер, він взагалі дає розвиток, розширення, повагу, самоповагу. І хочу, щоб ви зрозуміли, що в цьому всьому є і позитивні аспекти, але також можуть бути і негативні. Негативні – це у тих людей, хто не працює над собою, хто не звертає на себе увагу, просто знаходиться в такому життєвому потоці, як є, так і є. Ну, це теж нормальний стан. У кожного, кожної людини є свій власний вибір, як проживати це життя. Тому е, все буде добре. Отже, слухайте про кожен знак зодіаку. Я астропсихолог Алла Бережна. Підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна. Отже, близнюки, що у вас буде масштабуватися в цей рік? Це ваша власна активність, це презентація самого себе, це самоідентифікація, як ви себе ідентифікуєте у суспільстві, як ви себе бачите, як ви себе подаєте, тобто яку ви таку маску одіваєте, щоб подобатися людям. Отут у вас буде розширення, ви можете змінитися, навіть зовнішність може змінитися. Зміняться ваші цінності, престижу більше набудете. Гарний час і для того, щоб зміцнити своє тіло, можливо, займіться спортом, фізкультурою, можливо, передивіться свою зовнішність, і вона обов'язково повинна у вас покращитися. Повинно бути міцне тіло, здорове.
Ви можете стати популярним, ви можете стати хазяїном свого життя або якоїсь власної справи. Тут про таку е, хазяйновитість, і щоб ви самі управляли своїм життям власним. Що може бути в мінусі, як я вам сказала, зайва вага. Може бути такий стан, як кажуть, корона на голові, тобто ви будете відчувати себе дуже поважним. Це також мінус, тут не треба перебирати з цієї поважності. Або навпаки, ви можете знецінювати себе самого, це також мінусові стани. Віра повинна бути, але в мінусі це надмірна віра. Ви в щось вірите і переконуєте всіх, що саме це правильно, але це може бути вам так здаватися. Тобто тут може бути оцінка необ'єктивна, знову ж таки в мінусі. Віра у самого себе може також бути чрезмірна. І також може бути западання на якісь лестощі. Тобто спостерігайте за тим, як до вас ставляться інші люди, і як ви ставитесь до інших і до самого себе, це в першу чергу. Для раків це дванадцятий дім, а дванадцятий – це про якісь таємниці, це про езотерику, психологію, щось захочете вивчати, познавати якісь е, таємниці. Можливо, карти Таро комусь сподобаються в цей час, ви захочете їх вивчати. І ще багато інструментів. Також і астрологія може підійти. В цей час у вас буде така можливість доєднатись до якихось систем, до якихось знань великих і там якби розширити, розширити своє пізнання взагалі цього всесвіту. По дванадцятому дому це такі люди-відлюдники, і для вас раки – це знайомий стан. В цей час ви можете пізнавати щось, щось таємне. Тобто відійти від загального такого соціуму і побути або на самоті, або в групі такій закритій, в закритій групі якихось людей, які щось вивчають, щось пізнають. Пізнавати Всесвіт в цей час дуже для вас буде коректно. В плюсі ви також можете багато подорожувати, можете переїхати, емігрувати, але також не пусті переїзди, пусті поїздки, а наповнені тим, щоб вивчати зміст, сенс цього життя, цього всесвіту. Ви можете налагодити зв'язок з вищими силами, і ви можете відчути свій власний авторитет раки. Якщо в мінусі, то тут, як я вам сказала, пусті подорожі, якісь інтриги, образливість може бути, сильні залежності від чогось, проблеми зі здоров'ям також може бути.
Рекомендую пройти обстеження, зайнятися своїм здоров'ям, здати аналізи, щоб ви були впевнені, що у вас зі здоров'ям все в порядку. І далі у нас після раків леви. Тут може масштабуватися ваші плани, ваші проекти, соціальні стосунки, творчість. Також свята, може бути багато свят, може бути спілкування з іншими людьми в колективах. Якщо в плюсі, це про свободу, про популярність в соцмережах. Ви можете вийти, створити свій блог, а якщо у вас є, то ви його можете розвивати в цей час, він дуже гарно розвинеться. Також будете належати до якоїсь престижної організації, групи, можете виступати як організатор якоїсь спільноти, щось організуєте навколо себе, групу людей зберете і по схожих до, до вас, по ідеям можете отримати шану, якусь славу таку про себе, тобто станете популярним, можливо, через блог або через великі групи людей. Якщо в мінусі, це люди чересчур живуть майбутнім, не знаходяться тут і зараз, думають тільки про те, що колись здійсниться, і тобто не отримують зараз реалізації, не отримують зараз наповнення, це якісь пусті обіцянки, також можуть якісь бути негаразди з друзями, це по мінусу. І далі у нас за левом знак Дів. Діви, у вас буде тут масштабуватися ваша кар'єра, ваш вплив на соціум, ваш статус може змінитися, він розшириться. Ваш досвід в соціумі буде розвиватись, тобто або на вашому робочому місці, або в колективі, де ви працюєте, ви або на щабель вище підете, будете розвиватися, або самі організуєте, можливо, бізнес свій організуєте, і тут буде теж добрий розвиток, але тут десятий дім, він такий самий вищий, і тут потрібно буде попрацювати. Можливо, також вивчайте щось нове. Також можете отримати новий статус, нову посаду, можливо, нового керівника, можливо, ви самі станете керівником. Це про престиж на робочому місці, ви відчуєте свою популярність і престижність, повагу відчуєте до себе. Будуть також в цей час зустрічатися вам такі унікальні колеги, якісь такі нові, розумні, дуже авторитетні, можливо, філософи якісь такі, які багато думають, які багато знають, і ви від них багато чому навчитесь. Також можуть з'явитися покровителі, які вам будуть допомагати в вашій кар'єрі, в ваших стосунках соціальних і взагалі у вашому житті. Е, можливо, новий роботодавець, також він може бути іноземцем з другої країни, можете працювати в іншій країні через інтернет або реально, якщо ви виїхали за кордон.
Що може бути по мінусу? Це нездійснені мрії, це звільнення, це якісь грандіозні проекти, але пусті. Тобто багато, об'єм великий, але наповненості, змістовності може не бути. Це якщо в мінусі. Якісь неприємності можуть бути з керівником, і постійно вам потрібно буде доводити, хто правий, хто не правий, боротися за оцю власну повагу до себе і до інших людей. Далі у нас після дів ідуть Терези. А Терези – це для вас дев'ятий дім, і це дуже цікаво для вас буде. Але що тут буде у вас розширюватись? Обставин буде побільше, освіта ваша підвищитися, підвищиться, рівень вашої усвідомленості підвищиться, інтелект буде розвиватися. Також можете зустріти нового вчителя і будете навіть такі е, ним гордитися. Він вам буде дуже подобатися. Або самі станете таким впливовим вчителем і будете іншим людям доносити якусь науку, якісь знання передавати. Також поїздки, закордонні поїздки – це все сюди. Якщо мінусові стани для вас Терези, це пусте навчання, яке нікому не потрібно, ви отримуєте знання, або, але не користуєтесь ним. Також може бути залипання на якихось зірках, на якихось людях авторитетних для вас, і ви дуже сильно ними захопитесь і навіть забудете про своє власне життя. Також може бути в мінусі якісь пусті подорожі, які не дають результату, якісь, якась література, яка вас не наповнює. Сюди можете зливати свої сили і свій ресурс. Це якщо в мінусі. Далі у нас після Терезів ідуть скорпіони. Скорпіон – це для вас восьмий дім. А восьмий дім – це про те, що можуть якби роздуватися, розширюватись питання фінансів, інвестицій, кризових ситуацій, якась магія може бути. Тут теж ви відчуєте розвиток, розширення. Далі, що в плюсі, якщо тут ви можете отримати здатність впливати на людей, відчуєте таку силу духа в собі, інтуїція підвищена, здатність заробляти великі кошти в цей час. Також зможете залучати якісь крупні фінансові потоки до себе. Люди авторитетні, саме фінансові, до вас будуть приходити, будете знайомитись з ними. Це також про цінність істини, яку більшість людей не бачить, а ви, скорпіони, бачите. І якраз восьмий дім – це ваш рідний. Так співпало, що для вас проявиться більше ваше власне я, ваші е, властивості, які у вас заложені природою, як у скорпіона, вони тут у восьмому домі дуже гарно проявляться за цей рік. Ви зможете показувати людям де якісь проблеми, де якісь темні питання, висвітлювати їх і цим допомагати людям.
Якщо в мінусових станах, якщо скорпіон не опрацьований, це, звісно, образи, звісно, недовольство, зневага до себе, до інших людей, до банків, до фінансових структур відчуєте таку неповагу, до всього, що стосується фінансів, заробітків великих коштів, можливо, з корупціонерами будете зустрічатися, з людьми, які незаконно наживаються. І це вам буде, звісно, не подобатись, ви будете сперечатись, можливо, конфлікти. А також в мінусі можете потрапити в якісь боргові залежності, кредити, можливо, банки вам будуть давати якісь кошти, але це, це може бути залежність. І саме такий мінусовий стан, що може бути по цьому дому, це бідність. Чого я вам не бажаю, скорпіони, будьте багатими. І для стрільців це сьомий дім. А сьомий дім, звісно, про партнерство. І тут у нас буде розвиток і масштабування. Ви масштабуєте свої контакти з клієнтами, з колегами, вийдете на якусь велику публіку, можливо, через інтернет, а можливо і явно, тому що Юпітер, він розширює все. Що в плюсі можна чекати для стрільців? Це як ви зустрінете такого мудрого і масштабного партнера. Шлюб може бути однозначно в цей час, можете одружитися. І партнер буде такий впливовий, важливий для вас. Ви будете його поважати, будете до нього ставитися з повагою і з ввічливостю. Добрий він повинен бути, щедрий. Розвиток будете через нього відчувати. Він впливовою буде людиною і на вас також буде впливати для вашого власного розвитку. Також багатство може прийти через партнера. Якщо ви вже в шлюбі, то ваш партнер може почати сильно розвиватися швидко, і ви також отримаєте нагороди від нього, можливо, подарунки, любий прибуток. Також можуть з'явитись покровителі в вашому оточенні. Може бути шлюб з іноземцем, може бути з вчителем шлюб. Також можете вести свій блог, можете стати популярною людиною в сфері комунікацій, в соціальних сферах. Нові колеги, нові партнери, нові клієнти – це все сюди. Це буде відбуватися у вас протягом року. В мінусових станах для вас, стрільці, це конфлікти, можливо, вороги. В шлюбі можуть бути конфлікти, якісь незадоволення, зневага до партнера. Також суди можете потрапляти в якісь юридичні структури, де також будете з кимось боротися і щось доказувати свою правоту. Якісь розбірки, якийсь хейт можете відчути на собі, а також зустрічатись з людьми, які б ви, яких би ви не хотіли бачити. Такі непрохані гості можуть бути.
Далі у нас Козеріг. Для Козерогу це шостий дім. І шостий дім – це про те, що багато роботи. В цьому році, Козероги, вам прийдеться попрацювати, послужити комусь. Ви можете власний бізнес почати, і це також туди треба буде вкласти багато своїх ресурсів, і фінансів, і сил своїх, і енергії. Можете багато проявляти турботи до себе, до інших людей, служити іншим людям, як я сказала. За здоров'ям своїм також піклуйтеся. Якість здоров'я повинна покращитися. Коли Юпітер заходить сюди в шостий, однозначно люди виліковуються, вони мають кріпке, міцне здоров'я. Це якщо в плюсі, спортом займатися дуже добре. Тварин можете завести також таких статусних, або великих, або таких якихось незвичайних, любити їх будете. Тут, якщо ви в плюсі, то тоді ви відчуєте на собі повагу, авторитетність свою відчуєте, клієнти у вас будуть такі віп, до вас приходити. І також сюди здатність служити людям, навіть простим людям і простим цілям, йти до ідей таких звичайних, але від чого, від цього ви всього будете відчувати наповненість і розвиток, тому що Юпітер, він дає наповненість. Якщо в мінусі Козероги, тоді у вас звичка вислуговуватись, комусь служити і не бути задоволеним при цьому, коли у вас ця служба забирає багато сил і ви відчуєте спустошеність. Також якась така пахота, рутинна робота, за яку і не платять кошти, і там інколи скажуть дякую. Також ви відчуєте, ну, якусь зневагу до себе через це. Якісь також можуть бути роздута така пихатість, знаєте, коли люди щось про себе думають, а насправді там пусто. Це також мінусові стани Юпітера в шостому. Звички можуть з'явитися або збільшитися, якісь звички неправильні, некорисні, можливо, переїдання, можливо, ви чимось зловживаєте. Тут теж відслідковуйте, але Юпітер може від них і очистити, якщо ви захочете, прикладете зусилля, насамперед сформуєте таку думку, тому що близнюки про мислення у нас, і можете звільнитися від шкідливих звичок. І далі у нас водолій. Дорогі водолії, у вас буде розвиватися сфера насолоди, щастя, радості, розваг, ігор, якогось ризику, а також творчості.
Закохання, кохання, діток, любові до діток, до онуків. Дуже буде у вас тут розвиватися добробут дітей. Ви відчуєте, що дітям вашим краще стало жити. Або буде така якісна відпустка у вас, де також буде багато приємних моментів, розваг і задоволень. Також можете робити багато шопінгу, багато спілкування у ресторанах, ініціативу свою можете проявляти у творчості, можете творити. В плюсі цей час для вас може додатись кількість дітей, кількість онуків може зрости, багато побачень, отримуєте багато подарунків на побаченнях. І тут по, ви можете легко і свободно познайомитися з новими людьми, закохатися. Юпітер взагалі, він любить легкість і свободу. Ставтесь до всього легко, свободно, і ви відчуєте розвиток в собі. Що в мінусі може бути водолії для вас? Це е, якісь проблеми із-за дітей може бути, може така пуста показуха, марнотратство і взагалі життя такими примітивними задоволеннями, такими пустими, можна сказати. Отже, краще масштабуйте себе. Далі після водоліїв у нас риби. І для вас риби – це четвертий дім. А четвертий дім у нас про розширення ситуацій і обставин, які пов'язані з вашим родом, з батьківщиною, сім'єю, нерухомість, де ви живете, ваш дім, ваші стіни. Вони можуть розширятися, ваше житло може розширитися. Батьківщина ваша також може піти в розвиток, це в плюсі. Здоров'я близьких, ідеальне місце проживання собі знайдете, де багато грошей, де діти, де вам комфортно, де всі сміються, де добробут відчуєте всього роду, тут відчуєте вірність своїм корінням, будете задоволені від своєї батьківщини, можливість передати свій досвід своїм нащадкам, також про це. Що в плюсі ще може бути? Еміграція може бути, можете переїхати в престижне житло і там жити, тобто покращаться ваші умови проживання. І взагалі таке сите і задоволення життя. Якщо в мінусі, то тут можуть бути чвари у сім'ї, якісь непорозуміння. Багато моралі можете читати своїм дітям або тим людям, з ким ви живете під одним дахом. Також в мінусі це коли ви багато переїжджаєте, але не можете зупинитися, не знаходите такого ресурсного місця, де вам комфортно. Ті місця, де ви живете, вони наче спустошують вас. Також в мінусі може бути велика сім'я, але із купою проблем також. Отже, дивіться і все це організуйте правильно.
Далі у нас після риб іде овен, і для овнів це третій дім. Третій дім – це про багато поїздок, комунікацій, навчання, рівень освіти, книжки, відносини з найближчим оточенням вашим, популярність серед вашого оточення, серед однокласників, одногрупників, сусіди, брати, сестри. Тут ви також відчуєте розширення. Якщо ви блогер, у вас додається кількість підписників, письменництво, блогерство, славу, шану відчуєте на собі. Престижний автомобіль можете купити, престижний телефон, багато друзів, багато комунікацій, вам буде все подобатись, ви будете задоволені. В мінусі у вас появиться таке відчуття, що ваш власний авторитет затребуваний в такому вузькому колі людей. Тобто вас розуміють тільки там пару людей з вашого оточення, а всі інші вас спустошують. І ваші, ваша авторитетність, ваші знання, ваша філософія не заходить іншим людям. Тобто це можна назвати якби метати бісер перед свинями, знаєте, є така поговорка. Тобто ви хочете видати людям якусь свою філософію важливу, а люди цього не оцінюють. Також може бути в мінусі це пустословство. Це коли просто люди на повітря кидають різні слова, але вони не мають наповненості. Також тут про те, щоб на дорогах бути уважним. Це мінусові стани, яких я вам також не бажаю. Для людей, які народились під знаком Телець, у них знову фортуна, і для них буде розвиток у другому домі. Другий дім – це про наші надбання, заробітки, статки, про всі матеріальні такі блага. Тут буде стояти питання фінансів, заробітку, власних заробітків, те, що ви заробляєте. Тут буде розвиток, високий рівень життя відчуєте, набагато вищий, аніж у вас був. Заробляти будете більше, будете купувати собі більш дорогі речі. Е, взагалі, гроші як такі будуть до вас приходити. В плюсі успіх в бізнесі, великі статки, накопичення, престижне майно, накопичення дорогоцінностей, також розширення свого внутрішнього ресурсу, внутрішньої своєї ємкості, вона буде розширюватися, і ви будете відчувати збільшення. І взагалі відчуття такого ситого, задоволеного життя на цілий рік для вас, тельці. Але мінусові значення також є у тельця. Багато можете витрачати коштів на якісь бренди, якісь такі е, роздуті е, матеріальні цінності, які насправді скільки не коштують. Але ви можете западати на ці прикраси, можливо, можливо, якісь е, дуже круті подарунки можете комусь купувати, але це також не оцінять.
В общем, відсутність такої реальності. Можете знаходитись в такому дисбалансі, не розуміти. Тобто можливостей багато у вас буде, вони збільшаться, але ви не зможете їх до кінця оцінити і ними користуватися правильно, правильно їх використати для себе. Це типу пил в очі, знаєте, як здається, що щось є, а насправді це просто пил. <laughs> А в очах чиїсь, чиїхось захочете виглядати дуже такими авторитетними. Тобто для того, щоб цього мінуса не було, правильно оцінюйте, об'єктивно оцінюйте ситуації, в які ви будете попадати, ті заробітки, які ви будете вкладати свій ресурс, свій час, своє здоров'я, чи це дійсно цього варте, те, що ви будете робити, і те, що ви будете отримувати, і те, що ви будете витрачати. Всі ці питання будуть опрацьовані. Також можуть з'явитися які люди, якісь люди або якісь ситуації, можливо, проблеми, які будуть викачувати гроші з вашого бюджету. Але це знову мінус, я вам цього не бажаю, просто попереджую, що таке може бути. Тому що мені колись писали люди в коментарях у Ютубі, що щоб я побільше розкривала і мінусові стани, щоб люди були попереджені. Отже, для цього я вам це розказала. Я вам бажаю дуже цікавого року, дуже приємного для вас, щоб ви всі були задоволені, щоб всі люди, незалежно під яким знаком ви народилися, щоб ви відчули щастя, розвиток, щедрість, щоб ви відчули ці свої благосні такі стани, щоб ви навчались, щоб ви подорожували і були задоволені від свого насиченого життя. До зустрічі!